Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі і вираховувати масові частки елементів у сполуках. Сьогодні в нас трошки складніший приклад. Це глюкоза, С6H12O6. Треба вирахувати масову частку кожного елемента. Щоб це зробити, треба атомну масу елемента помножити на кількість атомів цього елемента і поділити на відносну молекулярну масу цієї сполуки. І вже працюємо по готовій схемі. І виходить 40% карбону. Що стосується гідрогену, то 12 атомів по 1 граму на моль поділити на 180 грам виходить 7%. І наостанок знаходимо масову частку оксигену. Після розрахунків у нас виходить 53%.